На захоплення України знадобиться понад 100 років. Аналітики оцінили темпи наступу РФ. Путін готовий поступитися територіями в обмін на повний контроль над Донеччиною. Трамп боїться тиснути на Москву і може переключитися на Київ. Чи варто Україні очікувати ультиматумів від США? Росія модернізувала каби, авіабомба вперше атакувала Лозову. НПЗ спалахнув як сірник. Під Самарою спалили нафтопереробний завод. Та несподівана ожеледиця. У Фінляндії сталася наймасовіша ДТП за всю історію країни. Вітаю, мене звати Володимир Карабан. Дивіться найсвіжіші новини, які цікавлять Україну і світ просто зараз. Путін готовий поступитися кількома областями України в обмін на повний контроль над Донеччиною. За даними The Washington Post, в телефонній розмові із Трампом бункерний натякнув, що може відмовитися від Запорізької та Херсонської областей. Як сказано в матеріалі, за словами двох високопосадовців, Путін під час телефонної розмови з Трампом цього тижня висунув вимогу, щоб Київ віддав РФ повний контроль над Донецькою областю як умову для закінчення війни. Це, пишуть аналітики, дещо менша територіальна претензія, ніж та, яку він висував у серпні на саміті з Трампом в Анкоріджі. Тож деякі чиновники Білого дому розцінили натяк бункерного як прогрес. Нагадаю, раніше президент Зеленський заявив, що Україна не обмінюватиме власні території і наполягає на припиненні вогню по сьогоднішній лінії фронту, після чого подальші умови можна буде обговорити на перемовинах. З нинішніми темпами наступу Росії знадобилося б понад 100 років на повну окупацію України. Такі підрахунки оприлюднило британське видання The Economist. Зокрема, повністю окупувати Луганську, Донецьку, Херсонську та Запорізьку області РФ теоретично могла би до літа 2030 року, але на повне захоплення країни Кремлю знадобилося б 103 роки. Як пишуть аналітики, з моменту стабілізації лінії фронту після закінчення першого контрнаступу Україні в жовтні 2022-го вона практично не змінилася. Жодне велике місто не перейшло до рук ворога. За підрахунками видання, із травня цього року, коли Росія почала масштабний наступ на фронті, вона захопила лише 0,4% української території і не досягла жодних серйозних цілей. При цьому в матеріалі йдеться, що РФ платить величезну ціну за мінімальні здобутки на полі бою і роками тримати рівень втрат не зможе навіть РФ.
Кремль не бажає тиснути на Путіна. Замість цього він тисне на Київ. Із таким заголовком вийшло видання The Wall Street Journal. Зокрема, в матеріалі журналісти аналізують події останніх днів, серед яких анонс нового саміту із Путіним у Будапешті та візит президента України Володимира Зеленського до Білого дому. Один із чиновників у Вашингтоні нібито заявив, всередині адміністрації Білого дому наголосили на небажанні Трампа тиснути на Путіна, який поки що не виявляє особливого інтересу до поступок, необхідних для укладення угоди. США чинять більший тиск на Київ, ніж на Москву. За даними видання, Трамп зробить ставку на те, щоб ще один раунд особистої дипломатії, мова про зустріч із бункерним у Будапешті, забезпечив прорив у війні в Україні. Тим часом в ЄС вважають образою саміт Трампа та Путіна у Будапешті. Про це пише видання El País. Аналітики кажуть, майбутня зустріч Трампа із бункерним в Будапешті ставить ЄС і НАТО в незручне становище, оскільки глави країн обговорюватимуть українське питання в країні ЄС, але без участі Євросоюзу. Також El País зазначає, що якщо європейські лідери не хочуть розізлити Трампа, тоді низці країн доведеться видати російському диктатору спеціальні дозволи у своєму повітряному просторі або змусити його летіти ще довшим маршрутом. Якщо цього не станеться, літак Путіна змушений буде робити гак через Центральну Азію, Близький Схід і Балкани. Хоча звичайний маршрут із Москви до Будапешта становить близько 1900 кілометрів, тепер відстань збільшиться в 2,5 рази до понад 5000 кілометрів. Тим часом Трамп збирається взяти сценарій врегулювання війни на Близькому Сході і для України. Мир через силу. Так у Вашингтоні сьогодні збираються домовлятися із Москвою. Та чи вдасться США перенести модель тиску із Хамас на Путіна? Дивіться просто зараз.
Мир через силу. Саме так характеризують мирний план Трампа після закінчення війни у Газі. Американському президенту все ж таки вдалося домогтися миру на Близькому Сході. І хоч роботи ще багато, а Хамас не збирається так просто здаватися. Це був тріумф Трампа. Тепер він анонсує, що США зосередяться на врегулюванні війни в Україні.
Трамп не хоче гаяти часу, він зараз окрильон і хоче рухатись вперед. Я ж кажу, він налаштований на нові миротворчі подвиги. І дай Бог.
У чому ж суть доктрини Трампа? На Хамас вплинув тиск. І саме цей урок, як пише Wall Street Journal, Трампу потрібно винести з близькосхідного врегулювання. Урок про необхідність тиску.
Для зупинки бойових дій у секторі Газа Трамп тиснув на прем'єра Ізраїлю Беньяміна Нетаньяху, а Катар, Єгипет та Туреччина у свою чергу впливали на Хамас, погрожуючи обмежити дипломатичну підтримку угруповання. При цьому військова операція Ізраїлю у секторі Газа тривала.
Аналогічного тиску на РФ з боку Трампа наразі не було. І хоча США ввели високі мита проти Індії, торгового партнера Москви, нових санкцій проти Росії не відбулося. Але зараз експерти налаштовані оптимістично.
Це його надихає на нові миротворчі подвиги, це очевидно. Він же анонсував, що він буде займатися і припиненням війни між Росією і Україною. Ну, врешті-решт, от як і війна в секторі Гази, так і російсько-українська війна – це питання, які прямо, безпосередньо пов'язані з політичною репутацією Трампа. І тому тут є і позитивний імпульс, певні прецеденти пов'язані з цією угодою, які можна використати. І те, що Трампа це надихає, ну, очевидно.
Західні ЗМІ також вважають, що після угоди між Ізраїлем та Хамасом Трамп може посилити тиск на Росію. Хороший сигнал і самі заяви Трампа про його наміри взятися за російсько-українську війну. А ще зустріч українського та американського лідерів, яка має відбутися вже 17 жовтня у Вашингтоні.
Зеленський летить до Штатів, уже і Зеленський підтвердив, і Трамп підтвердив, і наша команда їхала готувати візит. От не кажуть, про що буде, але я вам одразу кажу: мирні перемовини. Зустріч важлива, не технічні питання, не тільки там гроші. От томагавки – це частина мирних домовленостей. Томагавки – це те, що може призвести до миру швидше, всадити Росію за стіл переговорів.
І в цьому випадку мирний план Трампа для закінчення війни в Газі може стати тим необхідним прецедентом, який допоможе закінчити війну в Україні. Принаймні, зокрема в Європі розраховують, що Трамп застосує використану в Газі тактику для зупинення агресії Росії.
Це дає Трампу величезні можливості для вирішення інших великих конфліктів. Тепер він зарекомендував себе як ефективний арбітр та миротворець.
До вирішення російсько-українського питання Трамп може залучити президента Туреччини. За словами американського президента, Ердогана поважають як в Україні, так і в Росії.
Його поважають люди, і він мій друг. Ви розумієте, чому. Я ладнаю з крутими, але не ладнаю зі слабкими.
Трамп каже, що в мирі може допомогти нам Ердоган. Ердоган подобається Трампу. От і Ердоган загалом політик, який Трампу заходить з точки зору його поведінки, з точки зору вибудованої вертикалі. От і Ердоган закрив питання по Сирії.
Зараз сирійський диктатор і вбивця сидить, грає в Sony PlayStation в Москві, пишуть видання і телеграм-канали. А, власне, Сирією зараз управляють уже якраз ті, хто воював на стороні повстанців, а цього злочинця погнали, і Росія свої впливи втратила. Тому Ердоган може допомогти тут.
Але між війною Хамаса та Ізраїлю та російсько-українською війною є суттєва різниця, так званий фактор Китаю. Піднебесна стала важливим економічним та політичним партнером Росії. І це може зіграти як на руку, так і навпаки. Якщо Трамп зможе залучити Пекін до підтримки переговорів, Китай може стати ключовим елементом в схиленні Путіна до миру.
А тим часом тиснути вирішили на самого Трампа. Протести з лозунгом «Ні королям» прокотилися Америкою. Десятки тисяч невдоволених політикою Вашингтону у всіх 50 штатах вийшли на вулиці. Так протестувальники намагаються висловити публічну незгоду з рішенням Трампа спрямувати війська Нацгвардії до міст США, його імміграційними рейдами і скороченнями іноземної допомоги та внутрішніх програм, які раніше схвалили демократи. При цьому організатори заявили, що по всім Сполученим Штатам на мітинги вийшли мільйони людей. Тим часом Трамп на протести відреагував цілком типово, пишуть журналісти. Президент США відправився у свою резиденцію грати у гольф. Підводний човен повністю набитий наркотиками. Трамп заявив про знищення субмарини, яка везла до США заборонений вантаж. Про це американський гарант написав у своїй соцмережі Truth Social. За його словами, човен було знищено у Карибському морі, а двох членів екіпажу вдалося взяти в полон. ВМС США знищили субмарину, яка прямувала до Сполучених Штатів відомим транзитним маршрутом наркотрафіку. Розвідка США, за словами Трампа, підтвердила, що судно було завантажене незаконними наркотиками. На борту субмарини перебувало четверо осіб. Двох із них вдалося захопити живцем, а двох було знищено разом із судном. Щонайменше 25 тисяч американців загинули б, якби я дозволив цьому підводному човну вийти на берег, написав президент. А от російські субмарини виходять із ладу без жодних обстрілів. Раз за разом підводна флотилія Путіна ламається, спливає та із соромом повертається додому. Як санкції допомагають повільно, але неминуче знищувати військову міць Москви, дивіться в нашому матеріалі.
Російський підводний човен зафіксували у Балтійському морі військово-морські сили Швеції. Про це повідомили військові у соцмережі X. За даними відомства, судно увійшло до Балтійського моря через протоку Великий Бельт, а згодом було помічено у Каттегаті між Швецією та Данією. Підрозділи ВПС і винищувачі супроводили субмарину. Цей епізод шведи назвали не більше ніж рутинною місією. Назву човна у Швеції не розголошують. Відомо лише, що йдеться про багатоцільовий дизель-електричний підводний човен типу «Кіло» за класифікацією НАТО. До цього ж типу належить субмарина «Новоросійськ», з якою росіяни днями осоромилися на весь світ, коли вона раптово спливла біля берегів Франції.
По многим характеристикам это лучшая подлодка не только российского флота, но и во всем мире. Работа ее двигателя тише, чем шум моря за бортом, а значит, корабль сможет оставаться незамеченным на экранах натовских радаров.
Сама по себе просто подводная лодка сделана насколько удачно, что не зря ее называют «черная дыра». То есть обнаружение данной подводной лодки, я думаю, будет большая проблема для вероятного противника.
Ось так 10 років тому російська пропаганда розповідала про головний корабель модернізованого проєкту субмарину «Новоросійськ». Її побудували спеціально для Чорноморського флоту РФ. Медіа тоді, захлинаючись, запевняли, цей човен здатен потопити цілу групу кораблів противника. Але ось у 2025-му, схоже, він і сам готується йти на дно.
По данным ВЧК ГПУ, из-за повреждений в топливной системе Новороссийска, находящегося на боевом дежурстве в Средиземном море, топливо поступает прямо в трюм. Деталей для ремонта или квалифицированных специалистов на лодке нет. Личный состав не в состоянии устранить неисправность. Из-за серьезной аварии начали происходить и другие проблемы. Скопившееся в трюме топливо является взрывоопасным фактором. Источник полагает, что у экипажа нет другого выхода, как начать открывать трюм прямо в море.
Для того, чтобы, как говорится, решить проблему, им придется, а другого варианта нет, им придется откачивать эту водо-солярную смесь за борт. Ну, в принципе, да, конечно, если такое начнется с самолетов, а несомненно, что за лодкой следят самолеты, противолодочной авиации. Средиземное море — это вообще, надо сказать, такое довольно-таки густонаселенное место военными судами разных стран. Это будет легко заметно по большому радужному пятну. Вот, собственно говоря, вот за этим сейчас все и наблюдают. Но надо заметить, что судно, подводное судно длиной где-то около 70 метров, это не бог весть что, не бог весть какие объемы. Хотя, конечно, любое загрязнение окружающей среды совершенно не приветствуется.
Тепер, аби росіяни не спровокували екологічну катастрофу, ситуацію відстежують сотні міжнародних експертів. У Міноборони Росії бравують, мовляв, жодних надзвичайних подій, все так і було задумано. При цьому забувають уточнити, що саме човен робить у Середземному морі, якщо про виведення останньої субмарини звідти повідомляли ще в січні. І головне, чи є на борту новоросійська ракети «Калібр», які російська армія зазвичай з цих суден запускає. А ще, про що командування взагалі не згадує, чи є загроза для життя самого екіпажу.
Пары солярки взрывоопасны с учетом того, что подводная лодка буквально нашпигована различными электроприборами. И в любой момент искра может вызвать пожар и гибель подводной лодки экипажа. Для меня сегодня самый главный вопрос, что собирается спасать Российская Федерация. Собирается она спасать железо или собирается она спасать людей? С моей точки зрения, при наличии такой аварии необходимо было большую часть экипажа снять с корабля, с подводной лодки, оставить только тех моряков, которые могут вести борьбу за живучесть. А борьба за живучесть в первую очередь предполагает это, чтобы все отсеки подводной лодки были загерметизированы, чтобы не происходила утечка топлива по всем отсекам подводной лодки.
Поки що залізо – головний пріоритет чиновників російського Міноборони. І вочевидь, що досвід атомного човна «Курськ», на якому загинули 118 членів екіпажу, нічому не навчив. Новоросійськ не запрошував допомоги і зараз під наглядом протичовнової авіації країн НАТО прямує до порту Кронштадт, де його начебто очікують 21 жовтня. За словами джерел, близьких до силових структур, за час чергування на субмарині сталося 10 інцидентів. Якщо Новоросійськ дотягне до бази, екіпажу пощастить, його замінять іншим. Чи зможуть росіяни відновити субмарину – велике питання.
Росія модернізувала каби. Бомба вперше атакувала Лозову і пролетіла понад 130 кілометрів. Про це повідомляють в Харківській обласній прокуратурі. Правоохоронці пишуть, що удар стався напередодні ввечері. Ворог атакував приватний житловий сектор, внаслідок чого були пошкоджені будинки місцевих. За даними прокуратури, через обстріл постраждали 5 людей. А от щодо засобу ураження, слідчі прокуратури вважають, що це був реактивний КАБ. Наразі триває встановлення його модифікації та дальності польоту, але це перший випадок застосування керованої авіабомби по місту Лозова. Тож, ймовірно, РФ завершила чергову модернізацію своїх авіабомб і зараз тестує новинку на українських містах.
Тим часом в прильотах по російським НПЗ ніякої новинки вже немає. Цієї ночі поблизу Самари сталася серія потужних вибухів, після чого очевидці повідомили про масштабну пожежу. Як пишуть місцеві, у Новокуйбишевську спочатку чули звуки пролітаючих дронів, а після пролунали вибухи. Офіційно повідомлень про загоряння від тамтешньої влади поки що не було, але, судячи з дописів очевидців, загорівся саме російський нафтопереробний завод. Заграва була таких масштабів, що за нею спостерігали буквально з усіх куточків міста. Судячи з розмаху пожежі, очевидно, вражено було кілька резервуарів із паливом, проте точні наслідки атаки наразі невідомі. Австрія більше не блокує новий пакет санкцій проти Росії. Таку заяву в МЗС країни зробили напередодні, що усуває одну із ключових перешкод перед голосуванням за 19-й пакет на початку наступного тижня, пише Reuters. Міністри закордонних справ ЄС мають зібратися у понеділок у Люксембурзі, де вони сподіваються остаточно узгодити 19-й пакет санкцій проти РФ. Раніше повідомлялося, що ухвалення пакету зайшло в глухий кут, оскільки Австрія вимагала від ЄС зняти санкції з частини російських активів, щоб компенсувати австрійському Raiffeisen Bank International накладені Росією штрафи. Але офіційний Відень, схоже, вдалося переконати. Тепер інтригою залишається позиція Словаччини, яка раніше також виступала проти нового пакету санкцій. Очікується, що питання буде вирішено уже завтра, 20 жовтня. Тим часом Франція послідовна прихильниця всіх санкційних пакетів проти Росії та надійний партнер України із перших місяців війни. Останні дні не стали винятком. Країна нарощує військову допомогу та готова додатково вкластися у виробництво української зброї. Чим Париж допомагає Києву сьогодні? Про це просто зараз.
Франція – союзник України у боротьбі з російськими загарбниками. Країна виготовляє дрони та системи ППО для потреб Збройних сил України. Як підкреслював міністр оборони Рустем Умеров, наша країна має бойовий досвід, Франція – потужну індустрію. Відповідно, це забезпечує взаємовигідне партнерство для обох сторін.
Открытых данных пока нет, потому что известно сотрудничество по ракетам «Скальп», например, это которое совместное производство, ну, в британском варианте это Storm Shadow, это «Цезарь», которые поставляет Франция. Есть ли интерес к Украине? Конечно же есть, потому что в Украине есть не только конкретные технологии, которые позволяют использовать, вести войну нового поколения, но и тактика использования, опыт.
Миллионы записей, например, искусственного интеллекта, которые позволяют это эффективно использовать на поле боя. Конечно же, французам это очень интересно, как и любой, в принципе, стране, с которой сотрудничает Украина.
Саме французи разом із Великою Британією були авторами ідеї відправити в Україну миротворців, щоб забезпечити нашій країні гарантії безпеки.
Министр иностранных дел Сикорский очень четко сказал, но о каких гарантиях вы безопасности говорите? Гарантии безопасности — это вы должны четко сказать, готовы ли стрелять в русских. Если вы готовы стрелять в русских, то вы должны это делать уже сейчас, потому что Россия уже напала на Украину.
Правду кажучи, з початку повномасштабного вторгнення Франція не одразу підтримала Україну.
Буча. Они же приезжали тогда вместе с Шольцем и Драги фактически уговаривать Украину сдаваться на условиях России. Но когда Зеленский их повез в Бучу и показал, что там произошло, они поняли, что уже не получится ничего сделать.
Влітку 25-го року український міністр оборони оголосив про створення нової міжнародної ініціативи спільного виробництва озброєння на території країн-учасниць контактної групи з оборони України.
Посмотрим, как оно будет реализовано, и посмотрим конкретные... Ну, я думаю, что появится информация о совместном производстве вооружений. В принципе, Украина сейчас активно масштабирует производство в странах Европейского Союза. В первую очередь речь идет о Дании, с которым у нас сложилось плодотворное отношение в отношении инвестиций в украинскую оборону.
Ініціатива передбачає створення ліцензійних виробництв українських озброєнь у державах-партнерах з метою забезпечення нагальних потреб Сил оборони України. У 2024 році французька та українська сторони уклали угоду про запуск виробництва боєприпасів за ліцензією КНДС «Франс Некстер». Таким чином, Франція не лише передає старе озброєння для української оборони, а й налагодила співпрацю своїх виробників із ЗСУ для фундаментального оборонного співробітництва та обміну досвідом ведення війни.
І наостанок наймасовіша ДТП в історії. У Фінляндії через різке похолодання сталася найбільша аварія всіх часів. Зіштовхнулися понад 7 десятків авто. Інцидент стався на одній з трас у місті Лахті. Через несподівану ожеледицю та туман машини кілька годин просто влітали в автівки попереду. Десятки людей доправили до лікарень, щонайменше 10 осіб зазнали поранень. Серед пошкоджених авто два поліцейські патрулі. Копи повідомили, що на момент аварії асфальт був вкритий тонким шаром льоду, а через туман видимість знизилася до кількох метрів. Масову трощу вдалося зупинити лише коли на дорозі трохи розвиднілося.
На цьому я із вами прощаюся. Більше новин уже у випуску о 16-й. А поки що обов'язково залишайте коментарі під цим відео, а також не забувайте ставити йому вподобайку та підписуйтеся на наш канал, щоб знати іще більше.